Arc Raiders зробила з мене справжнього монстра. Але що ж таке цей ваш ARC Raiders? Жанрово це extraction шутер. Шутер від слова shoot, тобто стріляти. Ну це зрозуміло, так? А extraction означає, що доводиться ще й добувати різне сміття по помийках і виносити його з локацій. В простонароді ж extraction шутер ще називають пососи мої величезні яйця. Ладно, мені це навіть сподобалось. Бо таких бомжів, лутаючих помийки на карті, ще буде або двадцять, або тридцять. Інформація ще точно невідома. І кожен з них має одну ціль – вижити. Бо після смерті ти втрачаєш абсолютно все. Свій рюкзак, щити, зброю, зібраний тобою кал, нервові клітини та свою дорогу мамулю. А мамулю люблять усі, тому вмирати якось нікому не хочеться. По лору на землі десь приблизно вісімдесятих або сімдесятих стався апокаліпсис. На планеті спокійно собі жило людство, спокійно собі розвивалось, і неочікувано для нікого планета вирішила прикольнутися і така: диви як можу. І плотно зарядила по людству землетрусами, повінями і новою хвилею реперів. Рештки людства ледве витримали такі жахіття, сховавшись у підземні міста. Одне таке місто нам відомо і називається Сперанза. І здавалося, що нової хвилі репу вже достатньо, щоб людство потрохи само себе перебило. В цей момент ще й додатково напали розумні роботи. Вони ж арки. Я, чесно кажучи, не здивуюся, що в найближчому майбутньому штучний інтелект зробить ту саму. Ось уявіть, розумні колонки та холодильники вийшли з-під контролю, стали злими і вирішили викосити людство. Я тому, до речі, користуюсь звичайним холодильником, і за кожним разом, як до нього підходжу, на поготові маю свою вірну валину. Я не шиз, але ну мало що може статись. А зараз вашій увазі я хочу показати свій самий перший рейд. Виходить, я заспавнився у якомусь тунелі. І oh boy, знайомі пейзажі Таджикистану я ні з чим не сплутаю. Ну коротше, я пошуршав швиденько на якусь локацію. Переді мною ви бачите ліфт. Це точка евакуації. Усього їх на мапі знаходиться декілька. І додатково вони ще й мають таймер. І якщо ти не встигнеш визвати точку до завершення таймеру, то точка блокується. А ти давай біжи на наступну. Зайшов у якийсь гараж і виявив мертве тіло. У мене вже жорстко напрягся сфінктер, і я почув кроки. Зараз будемо давати піз... П'ять. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Боже, будь милостивий до мене грішного, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Ой, вибачте, в мене просто є звичка молитися під час файтів. І вам також раджу, це дуже допомагає. Пафосно добив вилупка і залутав з нього усіляке лайно.
Навіщо мені потрібна та чи інша штука, я не маю жодного поняття. Я просто люблю збирати лайно. Спустився у електростанцію і почав досліджувати. Збирав різний мотлох, заодно виконав завдання. І так, я знаю, що відчинені ящики вже лутані і покрилися грибком, але я також не чураюсь збирати усіляке лайно, що залишають інші. На той момент я не знав, як це працює. Мені було так цікаво вивчати локації, знаходити різні шляхи, що я абсолютно забув, що точка евакуації не нескінченна, тому доведеться йти на іншу. Що за хуйня? Здається, я обісрався. Но він наче просто повзає і не хоче навіть на мене нападати. Що, тікаєш, да? Ну й катися звідси. Виявляється, цей спайдермен вміє стрибати. Це робот-паук. Він не дуже небезпечний ворог і помирає від однієї кулі. Зазвичай тусується на стінках і стелях у будівлях. Треба бути лише трохи уважнішим. Я вже біг на інший вихід, як на мене напала єбуча бджола. Ну я подумав, хуй з нею, побіжу далі до виходу, відірвусь. А я ж не знав, що тут обрив і шляху немає. Довелося битися. А саме забавне в цій ситуації було те, що я його ще й не пробиваю. І він нормально так зносить. Ледве розмансив та знищив цю літаючу залупу, як прилетів його молодший брат. Ну і я нафідив. Ех, мій кінець був передбачуваний. Ну а щоб не попасти у такий просак, я би навіть сказав, що щоб так само жорстко не оподливитися, пропоную поговорити трохи про роботів. Не про цих роботів. Почнемо з основ. Про паучка ви вже знаєте, він смішно стрибає і лізе цілуватися, ну як жінка, понятно, да? Тому відкриваю наш хіт-парад електричних вилупків роботи-шахеди. Їх єдина ціль в житті – це доїхати до рейдера і жорстко навалити басухи. Вбивається дуже просто, звичайним пострілом. Робот-вогнеметчик. Це такий чорний шарик, котрий буде до вас підкатувати і заливати вогнем. Він досить броньований і йому якось все одно на ваші хіти, але перед тим як зарядити вогонь по вам, він відкриває кабіну. І якраз в оце дупло і треба засандалити. Оса. Не знаю, кому в голову прийшло назвати Мавік осою, але є в мене припущення. Це по суті літаючий дрон, на котрий закріпили турель. Стріляйте по пропелерам, через що оса втратить рівновагу і впаде. І в неї жорстко бомбане. Бджола. Це злий родич оси, тільки замість турелі до неї прикріпили електрошок охоронця за тебе і три листа бронеплит попереду. Але позаду вона абсолютно гола, тому стріляйте по заднім крилам і вам буде щастя. Стукач. Робот, котрий літає і сканує територію під собою. Якщо побачить гравця, то дуже голосно включить трек про пса патрона, тим самим викликаючи собі підмогу і інформуючи всіх довкола, що тут хтось є. Якщо його швидко не вбити, він втече, а замість нього прийде дві бджоли та оса. Величезний стрибаючий павук. Старший брат того малого клопа, який до мене присмоктався. І це досить небезпечна тварюка. З прийомів має паунс у вікно, як Сларк. Натурально стрибає на тебе з відстані декількох десятків метрів, так ще й досить високо. Тому, якщо ти думаєш, що він не дострибне...
Він дострибне. З слабких місць можна просто йому напихувати прямо в його око або стріляти по кінцівкам. Але найпростіший спосіб буде просто бехнути. Далі ер ес зе о і бе ем пе. Два брати-акробати. Один навалює басу кулеметом, а другий бомбами. І ви думаєте, що я це перебільшую, коли кажу, що вони всі навалюють жорсткої басухи? Просто послухайте, як це звучить. Це було досить голосно. Слабке місце в них знаходиться ось тут, прямо під сракою. Ну і звісно лапи. Тому раджу просто ховатися за стінку і обережно навалювати по кінцівках, поки вони не відкриють свою сраку. У відкритому полі що проти першого, що проти другого шансів буде мало. Але найпростіший спосіб буде просто бехнути. Бос гвинтокрил. Але, на жаль, з тих найгірших, з ракетами. Я раджу вам просто ставити іконку поряд з Моніком і молитися, бо ця тварюка вже понад людські сили. Просто бехнути! Ну і королева з матріархом. І щоб ви розуміли, це ще не самі величезні заплановані роботи. Ось на цій діаграмі вони самі низькі. А ось цих поки що можна тільки помітити фоном на різних мапах. І тепер порада з іконкою — це не рофл, а абсолютна ігрова фіча. І ось ми розібрались, що за візуальний і звуковий секс буде у вас відбуватися на екрані. Залишилося лише розібратися, де він буде відбуватись. А мап на релізі нас цілих п'ять. Так, о диво, у дві тисячі двадцять п'ятому році виходить повноцінна гра, так ще й одразу з контентом. І ще й постійно оновлюється. Буквально через тиждень після релізу ми отримали мапу Стела Монтіс. А ось в останньому патчі ще й ночний рейд завезли. Насправді всі мапи пророблені дуже гарно. Крута вертикальність, суміш відкритих і закритих локацій. Усе працює дуже непогано як і в пе ве е, так і в пе ве пе. Але, велике але, з того, що я чув, що в матчі може бути до тридцяти шести рейдерів чи щось такого, а це прям ну багато, оці дві мапи перетворюються у справжній кластерфак, де кожен бій виглядає так. Ти собі йдеш, чуєш постріли, підсасуєш драку, підсасують тебе, підсасують того, хто підсосав тебе, його знову підсасують і його підсасують. Ви вже зрозуміли, окей? Так на одній з мап ще й темно, як у сраці. Ну а спавни... Іноді ти спавнишся досить близько до іншого гравця, і перше П В П може статись вже через п'ять секунд після старту. Так, їм є ще над чим попрацювати, але це, мабуть, мої єдині претензії до мап. Видно, що розробник старався і прикладав зусилля від маленьких секретиків на мапах до цілих великих загадок. Мало того, що вони гарні, так вони ще й функціональні. Ось я, наприклад, вахую, що гра дає мені можливість використати свою креативність і придумувати, як безпечно залізти у прибутне місце, оминаючи усі небезпечні місця. Реально починаєш вважати себе розумним. Це, до речі, не я. А ось я придумав стратегію шизоїдний імпровізатор. Ну знаєте, піде як піде, розберусь по ситуації.
Але що це я все про себе та й про себе? Давайте нарешті поговоримо про зірочок цієї програми, про вас. Бо найкраще, що ж є в ARC Raiders, це ви. А найкраще, що є в мене, це мої улюблені спонсори. Дякую, Каказябі, за жирний донат. Я покушав. Усі ситуації в Арку відбуваються через усіх цих інших придурків, окрім тебе. Іноді ти просто в шоці, які є хворі виблядки. Ось, наприклад, ситуація. Я почув якийсь постріл на точці евакуації. Ну і звісно, біжу, роняючи кал, щоб повернути справедливість у матч і забрати увесь лут собі. А тут на виході якесь відділення Дахау нахуй. Газова камера, повсюду трупи і жодної живої душі. Що тут сталося і навіщо це все було збудовано? Стільки питань і жодних відповідей. Іноді можна зустріти досить забавних челіків, з котрими навіть можна побігати. Але все ж таки нагадую, що це все інтернет і довіряти не треба нікому. Якщо коли тільки гра вийшла і усі правда намагалися жити мирно і усі разом щось вивчати, то зараз вже розвелося тут трохи пацюків. Ось в мене теж була історія. Це був, мабуть, перший тиждень після релізу. Я вийшов вивчити нову для себе мапу Космопорт, і до мене докопалися якісь два придурки. Вони запитали, чи є в мене якась хуйня. На що я сказав: ні, в мене немає ніякої хуйні. І тут я вже мав би здогадатися, до чого все йде. Я був заповільний, я був наївний та слабкий. Мене розстріляли, як єврея в сорок першому році, та ще й так мерзотно насміхалися, наче нічого не сталося, наче це було смішно. Я їм відкрив душу, а вони... Але це зробило мене сильнішим. Тепер я іноді виходжу на карту, знаєте, так просто побігати, поприкалюватись. Мінус чотири, фу, ну наче нормально вже відпустило. Тепер можна бути знову лапочкою. Підводячи якісь висновки, хочеться сказати, що гра справді вийшла дуже цікава і нереально якісна. Та й розробник наче не мудак і швидко додає новий контент. І оперативно ісправляє усі баги. Тому можна сказати, що їсти можна. Смачного!